В спільноті університету, я думаю, це буде не секрет і для всіх це відомо. Ми плекаємо чесноту доброчесності, а, зокрема, це означає нести правду. Як би це зараз філософсько не звучало підводка до наступних моїх запитань, але ми спробуємо розповісти нашим абітурієнтам, нашим глядачам деякі факти про УКУ, відповідаючи, власне, правда чи ні. Тому прошу вас, дорогі колеги, пам'ятати про нашу цю доброчесність, цю нашу чесноту і відповідати так дійсно, як воно є. Отже, перше моє запитання буде, чи радше теза, що студентів УКУ запрошують на загальну університетську літургію щосереди о 13:20.
Можна підглядати.
Маєте, можливо, щось прокоментувати, додати, то радо запрошуємо.
Ну, я прокоментую, можна? Те, що не тільки студентів, але й працівників і взагалі всю спільноту УКУ запрошують.
Так. А студентів богословського факультету запрошують щодня.
Нашою другою тезою стало таке твердження: стати студентом можуть лише католики. Поділіться вашими коментарями.
Навіть на богословському факультеті, який такий ультрарелігійний, є дуже багато студентів, які є в таких взагалі в пошуках, якби так, пошуках Бога, пошуку себе. Але також є чимало представників інших конфесій. Є православні, є римо-католики, є протестанти.
Наступне наше твердження – це серед обов'язкових навчальних блоків є світоглядне ядро, в межах якого необхідно обрати також дисципліни, що пов'язані з релігією та вірою. Щось дуже задумалися.
Ну, я можу додати, просто філософсько-богословському факультету не дають цей вибір, бо кажуть, що ми і так багато маємо. Проте є, що пов'язані, це там можна вивчати іслам, ну, наскільки я знаю, там є блок Бог і світ. Бог і
Та, власне, в межах світоглядного ядра, в межах цих курсів у нас існує три блоки ніби. То це світ і я, люди і я і боги я. І в межах, відповідно, цих курсів у нас так само є можливість обирати. Добре, наступною нашою тезою стало те, щоб отримати диплом, потрібно здати книги до бібліотеки та піти до сповіді.
От і викручуйтесь тепер.
А можна так поставити?
Добре, отже, ви...
Книжки точно треба здати.
Книжки та, того я кажу, ну...
Ну, якщо вважати державний іспит сповіддю, то також.
Словом, отже, ви вже це пройшли як випускник УКУ, правильно, а Анну Терезу і Ярославу готуйтесь, будь ласка, наступного року до цього.
Що чекає?
І наше останнє твердження – це те, що серед викладачів УКУ є священники, монахи та монахині.
Так.
Можливо, ну, на прикладі, <laughs> бачите.
Амінь. Амінь. Серед них перший я.
Є керівницею програми, бакалаврської програми в нашому факультеті є монахиня, серія, є кілька інших сестер, які є також професорами різних наших богословських дисциплін, і, я думаю, священників також є чимало.
Так, і насправді вони навіть деколи одні з улюблених викладачів наших студентів, і у мене, зокрема, є декілька улюблених, бо це дуже хороші дискусії завжди виходять на наших предметах і лекціях.
Дякуємо вам <clears throat> за цю гру, що поділилися. І наостанок, напевно, теж таке досить швидке питання до вас обох, отче Тараса і Анну Терезу. Що б ви порадили вступникам, які зараз вже цікавляться або принаймні одним з варіантів розглядають навчання на філософсько-богословському факультеті?
Я. Добре, я як з призми тих, хто вступав там раніше, то я тоді перше скажу.
Ти ближче до...
По-перше, це терпіння вам і вашим близьким. Коли вам треба поплакати, поплачте, коли треба постресувати, постресуйте, але не опускайте руки, головне. Бо попереду ще трохи важкий шлях. Але не переживайте над тим, що вас знайдеться те середовище, де вас будуть чекати, і не бійтеся зробити помилку. І сподіваємося, до зустрічі в УКУ. От.
Так, я думаю, я дуже співзвучні мене думки з Анною Терезою. Я думаю, що доля такого авантюризму, ризику, відваги, мужності, так, потрібна, тому що ми ніколи не знаємо, яким буде наш шлях далі. Треба зробити свій крок. Так? І я думаю, крок пізнання себе, крок впізнання тих правд, дисциплін, які пропонує наш факультет, зробить вас кращими.